Зазвичай в дорогу ми беремо стільки їжі, що об'їдаємося вдвічі більше, ніж вдома. А я їду з Харкова до Ковеля, тому зараз розкажу, що взяла з собою. Ну і в першу чергу це, звісно, овочі.
Ну чи.
Вони допомагають мені не переїсти і насититися на довгий час.
Час.
Помила, підготувала для споживання, пакетик кить, і я спокійна. Ну і, звісно, починаю прийом їжі я саме з них. А це мій солоний збалансований сніданок. І з цим підбором інгредієнтів я прям попала в точку. Ну, по-перше, це виявилося дуже смачно. За основу взяла гречану кашу, додала білку у вигляді консерви тунця і корисних жирів у вигляді ікри.
І.
По-друге, я приготувала це за п'ять хвилин. Нарешті пригодився цей перчик. Ну і щоб ви розуміли, я поїла в десятій годині, а зголодніла тільки о третій. І на другий прийом їжі, тобто на обід, я приготувала буквально за десять хвилин такий високобілковий кіш зі спаржею.
І.
Ну а наступні сорок п'ять хвилин пихтіла духовка. Я випадково його придумала і перший раз приготувала. Тому зараз можна побачити моє перше враження. Як можна помітити, я взяла з собою два збалансованих прийоми їжі, яких ідеально вистачає, щоб насититися за всю поїздку. Всякі снеки і перекуси тільки дратують наш апетит. Їмо ми їх зовсім не від голоду, а від скуки. І солоденьким я себе не обділила. Просто їла його не на перекус, а на десерт. Крім кави, я більше нічого не вживала. І спокуси не було, бо я наїлася. А що ви берете з собою в дорогу?